Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Нарешті ми отримали те, на що чекали. Супер топ хай мета Double Cheeseburger Royal McChicken SBC на Роналдіньо Гауша, 98 рейтинг, 5-5 зірочки, стати космос, картка космос, динамічне зображення тут на любителя, напевно, але виглядає це все дуже ефектно. 5 мільйонів 80 тисяч це все діло коштує, тому вам, скоріш за все, потрібно буде крафтити різні СБЧ або збирати паки і відкривати паки. Останні два стріми ми тільки займалися тим, що безпосередньо намагалися якось залутати фодер в очікуванні Роналдіньо, а потім вже побачивши, скільки він коштує. Тож до мене звернулись на стрімі два підписники. Спочатку це був Паша Футбіст, який запропонував відкрити 100 піків 80+, який дуже залайканий ком'юніті і, в принципі, мають найкращу, напевно, собівартість стосовно їх виконання по відносно до інших піків. І ми це все діло на стрімі відкрили, я змонтував, додав туди кілька шерплеїв від інших гравців, але в п'ятницю вчора під контент також ще один підписник Коля Ніколашкин, наскільки я пам'ятаю його нік, він кинув шерплей і він зібрав ще 50 цих піків, тож ми йому і цей пік відкрили, і знову ж таки додали туди купу паків 85*10 за вікенд ліги, за завдання. Коротше, буде багато pack opening у сьогодні, pick opening у сьогодні. Я все це діло нарізав, і ви наразі зможете побачити і оцінити, як з цих піків паків падає, чи слід їх збирати, і яким чином вам буде краще крафтити СБЧ на Роналдіньо, якщо ви хочете його збирати, або на інші рулетки, наприклад, на 90 плюс Player Icon Pick, який в нас вийшов вже сьогодні ввечері в суботу. Тож, якщо вам такий контент наприкінці вже гри подобається, саме всілякі pack opening и, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, я зроблю відповідно висновки і буду намагатися робити для вас такі нарізки зі стрімів частіше. Дякую ще раз хлопцям Павло та Коля за те, що були основними постачальниками контенту на піки. Дякую всім, хто прийшов і відкривав зі мною свої паки на стрімі. А вам, друзі, я бажаю приємного перегляду і не забудьте підписатись на канал, якщо ви новенькі. Тобі та хочеш. А, тобі на козачка? Добре, добре, давай, добре, окей. Добре, і я чекаю на команду і, бачите, я його заряджаю. А, зараз як полетить, як полетить. Мені все одно, добре, тоді полетіли. Бажаю тобі успіхів. Ой, як запружується анімація. Та срав пес, дайте мені таке, а? Будь ласка, будь ласка. GG. <laughs> Мої вітання. <laughs> Як краще для контенту. Для контенту, напевно, краще так.
<laughs> Коли є емоції. Це я не чіпаю, правильно, Борисфілд? А давай я тобі теж заряджу отак, ано. Дякую, Деміт. Деміт. Привіт, Женя. Давай, як скажеш, я відкриваю. Бачиш, заряд працює. Йому потрібно там трошки перекелішуватися, щоб був нормальний дроп. І собі наступного разу. Якщо зараз щось випаде, то собі теж наступного разу так відкрию. Давай команду та полетіли. Але там вони. <laughs> Я б показав, як вони себе відчувають, але я вже потрусив, що зараз повернути шию не можу. <laughs> Щось цікаве ловили? Можна всі. Ну все, я вже цей зарядив, вже відкриваю цей перший, тому що ти ж розумієш, інакше пропаде, інакше не буде дропу. Диви, диви, бачиш, як глючить? Я кажу, це не просто так. А ну дайте топ-картку. Let's fucking go! Double Марсіаль! Сюди просто! Погано, що він, звісно, untradeable, але <laughs> Рюдігер ще тут є. Але працює тема. Ви бачите, я придумав як. <laughs> Кого брати? Ай, шию потягнув знов. Кажу, це я полюбляю, як бабусін пиріжечок, тільки зібраний цей новий пік, 93+, ще один, Shapeshifter або преміум Shapeshifter, або Futties. Ну що, пан Кравчук, я вам на казака, але заряджаю як можу. Давай, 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 давай. Ну, але треба не перетрусити, щоб гарні картки не витрусити. Хоп! Ано! Ну, слухай, Бенасер це непогано. Це непогано, я вважаю. І Думфріс це непогано. Ну, не Мессі, вибач, але три футіси є з кого обирати. Не знаю, що в тебе за склад, але це точно краще, ніж в мене. Так, хто це, хто це? Шотік! О, Шотік, окей. Шотік. Ну що, давай тобі теж труханемо, спробуємо. Бачиш, тільки поки для мене цей спосіб не працює. Всім іншим були непогані картки. Ну хоча б щось, чим можна пограти. Трусим, трусим, трусим. Опа, стоп! З'єднання може закінчитися, тому відкриваємо. Шия, шия, шия! Ай, дайте мені Джо Гомеса, ну це. Так, один з чотирьох все ж таки 80 плюс на піків. Добре, 100 піків. Починаємо. Бажаю успіхів, цікаво, що з цього всього діла нам нападе. Слухай, ну початок непоганий. Як мінімум, це fodder. Давай. Я потім порахую і потім це у відео все зроблю. Я думаю, зараз немає сенсу. Беру, звісно, Жоао Кансело. Буду залишати. Так, 83-й. О, вау, 89-й. Слухай, ну поки перші три піки годні, гарні. По фодеру точно непогано. Хочеться зловити якогось Futties, чесно. З цього всього добра, бо піків багато. Вау! Хо-хо, let's go! Ха, сьогодні другий Мбаппе на стрімі.
Є ачівка теж, Мбаппе закрили. Є. Рухаємось далі. Слухай, 87-й, якась заколдована сторінка. Ну, поки я радий, як тобі сипе. Так, Вірці, це черговий walkout. <laughs> Тібо Куртуа, вау! Виглядає як easy call по відношенню до 81 плюс піку. Тадіч, добре, Фодор. Як закінчимо, то будемо по трейду вже спілкуватись із вами. Сезар Аспілікуета версії FUT Centurion. Черговий walkout. Едін Джеко 88-й, добре. О, Трент Александр Арнольд, 90 рейтинг, добре. Ну, по фодеру сипи все ж таки, я вважаю, дуже файно. Дивіться, перша сторінка без дублікатів. Опа, Алісон Бекер, 89-й. В тебе вже футбіст фодеру на, я думаю, збірку вистачить на шейпшифтера або Futties. Сісоко, Ізаа. Ну, беремо того, кого нема в дублікатах. Ну, але черговий walkout. Верхост, Фодор. Ще один Маньян. Ну, Фодора багато. Тут без питань, як то кажуть. Фодора прям сипе. Хто хоче крафтити, чат, я думаю, що це easy просто, easy call. Ці піки. Хто планує крафтити того ж самого R10, коли він вийде, я думаю, через ці піки це буде зробити набагато легше. О, Квалярела. FUT Centurion. Ми тобі, напевно, всіх центуріонів, окрім Ібри, вже зловили. <laughs> Ще один Лукас Васкес. Ще один walkout. Бергвейн і Фабіньо. Ще один walkout. А в людини хобі збирати піки. Це не мій аккаунт. Це аккаунт футбіста, ще один Алісон Бекер. І він дуже полюбляє збирати піки. Тоні Кроус. Друга пачка, другий 50 по відчуттях гірше, ніж перше. Тут більше такого третього, четвертого рейтингу, але й більше відверто низького, там 81-го, другого. Оп, і тільки сказав, і дві картки з рейтингом 84-86. Ще один Вірц. Тут жодного. Опа, але Джошуа Кіміх, ще один 91 рейтинг.
Це кольорові картки, але не ті. Ще один. Треба ще щось є. Ні, це лише Упамекано. Оу, це погано. Якщо це останній пік, це дуже погано. Так, мені потрібно зберегти. І, можливо, перезайти, і, можливо, з'явиться ще щось. Це сподівання. Єдине сподівання, що дасть ще щось. Ні, це все. Ай. Слухай, ну я розчарований. Я розчарований, тому що я сподівався хоча б на одну futties картку. Я розумію, що там умовний Грізман, Мессі — це дуже рідкісні картки, їх важко зловити. Але чесно, я от прям сподівався, я вірив, що буде, ну я ж кажу, хоча б Форлан, хоча б щось таке. Згоден. Та, виглядає розумно, що без дублікатів. Окей, ну що, заряджай як може. Сьогодні це спрацювало тричі. З трьох. Я сподіваюся, що зараз теж спрацює, тому що тут найважливіше. Заберіть в мене когось, хоча мені ніхто й не падав. Дайте людині Грізмана. Let's go. Ну. Є. Це не Грізман, але це теж непогано. Слухай, тут прям вибір є. Ну я вже задоволений, знаєш, я хоча б трошки видихаю, хоча б під мільйон картка. Хто тобі потрібен? Якщо потрібен захисник, бери Клостермана. Я думаю, Думфріс точно відпадає. Давай методом виключення, так? Думфріс точно ні. Марес це 5-5. Це стопудово фан. Та, Марес, згоден. Марес. Я б теж брав Мареза. І ось він, нападник з рейтингом 92+. Ми багато таких паків відкривали на минулому стрімі і були тут топ-картки, тож сподіваюся, що щось зараз зловимо. Let's go. Опа, shapeshifter. Камерун, будь ласка. Ні, це Райкард. Чи господи, як це? Ай. Та, Райкард, це найгірший варіант шейпшифтерів. Ну, міг же бути Етоо. Я навіть не кажу про якихось там Пеле. Ай, ми взяли Мареза. Окей, 1085 плюс. Останній пак на сьогодні. Просто бажаю тобі успіхів і бажаю special картку. Бажаю. Ну, не таку special картку, EA, Futties. Я виправився, я встиг. Я виправився. Окей, закінчили. Давайте. Або Діньо. Ой, ні, це дуже погано. Це дуже погано. Поверніть fodder. 1085 погано. Напевно. Так. В нас є 587 тисяч монет EA. І людина хоче відкрити пак за 400, ви уявляєте, це 66% її бюджету. Я думаю, що в людини величезне сподівання на цей пак наприкінці гри. І це має бути... Так, ні, це не той, не той. Де він? Super Ultimate Pack.
А ми натискаємо квадратик, обираємо монети і бажаємо тобі успіху. А EA бажаємо розчехлити нормальний дроп. Нам не важливо, що буде на обкладинці, тому що тут завжди якась шляпа. Це в нас Ван Бісака, то просто по ціні швидкого продажу воно якось рахує, причому ікони сюди чомусь не потрапляють. Тож, ано, ми очікуємо щось наприкінці, напевно, так? Так, ну початок. О, Кіліан Мбаппе, до речі, це good fodder. Окей. Але ми чекаємо не на це. Перша сторінка. Далі будуть дублікати. Слухай, ну по fodder у дійсно гарно. Ну, в цілому, та 24 картки з рейтингом 84+. 36 карток з рейтингом 83+. І це в нас передостання сторінка. Це все ще 83+. Чи ні? Це не передостання. Тут нам листати, не перелистати, слухай. Тут нам багато йти до кінця. Ну вже є Мбапіч, вже є хоча б щось. Так, 80. Я навіть не знаю, коли воно закінчиться. 79. Має скоро закінчитися, так? І я не пам'ятаю, як швидко йти на наступну сторінку, тому я проклацую всі картки, <laughs> щоб ми не запаялися і раптово не відправили це все в клуб. Ну, має бути. От якщо, дивись, оце має бути, якщо не це, то наступна остання. 75-й пішов, ну та, має бути остання, ано. Ні, значить наступна остання. Ну дайте, дайте щось тут потужне, EA. Форлан, опа, слухай. Я не побачив одразу. А, ну, в тебе скромненький склад. Ну, це непогано, друже, я так вважаю. Ну, хотілося б краще, але Форлан Мбаппе це вже 160 тисяч монет. Плюс купа fodder у, плюс special картки. Ми розпочинаємо наш черговий pack opening з Діскорду цього разу. Frosty Bill Gang, який дуже довго очікував на те, щоб відкрити свої два паки 85x10, готується ловити своїх TOTY, своїх FUT Birthday Icon, своїх Futties. Друже, бажаю тобі успіхів. Let's go! Це хто в нас? FUT Birthday. Бразилія. А, Маркіньо, слухай. А, він має TOTS а, тому це лише good fodder. Так, Распадорі, Лукас Моура. Ні, це fodder, це поганий пак. Отак? Oh, yeah. Oh, yeah. Lucky Mon. О, хто в тебе в складі? Він untradeable? В мене нема керування. В нас всіх цікавить єдина річ взагалі. Наведи, будь ласка, в лівий верхній кут свого складу і натисни R3.
Месі, Гаррінча, це все untradeable? А я людям кажу, що в мене untradeable склад непоганий. А, ну добре, можна так. Він його тільки зловив, ви уявляєте? І Гаррінча untradeable. Все, ми не хочемо далі це бачити. Відкривай свої паки. Ні, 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 мені все, я не дивлюсь. Мені не потрібно. Будь ласка, паки, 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 все. Не треба це дивитися. Ну, я не хочу. <laughs> А, ну Тапсоба, це, звісно, так. Ага, ну, GG. Вже б не соромився, Вандерсара б собі взяв. В нього піки, окей. Ого, а скільки в тебе цих піків? Ну, let's go, давай. В чат хотів паки піки, давай. Чи я можу відкривати? Ні, я не можу, давай тоді ти. Давай, відкривай. Зібрав оренду Роні, пішов у ВЛ потіти. О, Женя, давай розкажеш потім, як він. Фіксуємо і відправляємо тебе в черговий бан. Анхеліньо це fodder. А. Ха-ха! Ти бачиш, друже, тобі бажаю 84 рейтинг у паках, у піках 85+. Ха-ха-ха! Чат дуже за тебе радий. Онана, Телес, fodder, fodder, fodder. А знов Анхеліньо. Делі Алі, вау, а він хіба був в паках? Мені здавалося, що він був в СБЧ. Багато special карток, так само, як було у Футбіста, але поки без жодного futties. В нас, до речі, в середу, скоріш за все, або у вівторок, я буду по часі дивитись вже, в нас буде розіграш 3К FIFA Points від Валєри. Тому, кого в Діскорді ще немає, я вам раджу приєднатись, там можна ще й виграти FIFA Point. Поки погано, друга пачка погана. Останні піків 10-15 Еланга. Ми на ньому трейдили свого часу. Щось два команди не краще за першу відверто. В першій команді була надія на R10 і Гуліта. О, вау! Я завтикав! Рубін Невеш! Воу, вітаю! Перший FUT ще й преміум. 4-5. Слухай, ну це непогано. Нарешті. У футбіста ми відкрили 100 таких піків і жодного futties не побачили. А тут не просто futties, а ще й futties преміум. Мої вітання. Це вже можна пограти. В нього там Club 90, та, Гуліт Генг, і в нього повна хімія. Такий собі Джетсон Фернандеш з першої команди, але набагато кращий. Думаю, можна пограти. Там пофіг яка ліга. Мор'єнтес, Гіро, Фонтезі. Слушай, насипало фодеру тобі наприкінці. Прям відверто. Фофана, вау. Слухайте, ну ці піки — це імба. Подивіться, скільки фодеру насипало. Я розумію, що там є 82 картки, але вони настільки дорогі, що зараз, що це просто must збірка.
Must have збірка. Go в Discord. Окей, зараз. Ну почекай, ми піки подивимось спочатку, додивимось, людина відкриє, а потім підемо в Discord. Special картка є, Вінісіус Соуза. Я навіть не пам'ятаю такого гравця. Я так розумію, ми закінчили. Друже, я тебе вітаю з Futties Premium. Так, це не топ-картка, але тим не менш, хоча б якась. О, вау! 25 гравців 85+. Ти це зберіг до другий bench. Ну, ми хочемо тут бачити TOTY Белінгема, TOTY Бензема, TOTY Лео Мессі. Я потираю руки, бажаю тобі успіхів. Давай, let's go! EA! TOTY! Який TOTY? Джуд Беллінгем! Let's freaking go! Сюди! Неважливо, скільки він коштує. Це другий найкращий півзахисник центральний в грі після ТОЦа Джуда Белінгема. Let's go! Оце я розумію пак. Хто там? Роберто Фірміно, One Love. Трошки Фодору непогано, Мартінеллі. Ну, слухай, по Фодору непогано, багато 90-х, 91-х, але Джуд Беллінгем це W. Так, хто в нас тут стрімить? Є хто? Є. Є хто ще стрімить, хлопці. А це в нас. А, Фростібл дуже швидко зібрав собі пак 92+. FUT Birthday, TOTY, Trophy Titan, Shapeshifter Icon, який оновився в нас саме сьогодні. Тож можете також збирати, а тобі я бажаю успіхів. Let's go. Полетіли, дайте нам нападника. Головне не FUT Birthday. Дайте, будь ласка, Shapeshifter EA. Це FUT Birthday. Тільки Бразилія тут. Ні, це погано. Це мій хлопак, це мій козак. Я його ловив двічі, друже. Так, пік в нас пік з WebApp. Це в нас один з чотирьох Shapeshifter. Перший на сьогодні, до речі, такий пік. Один з чотирьох на вибір шейпшифтерів, Futties, Team 1, 2 і таке інше. Людина через Discord це діло відкриває через WebApp для контенту. Let's go! Я не встиг побажати тобі успіхів. Ти зловив Бенасера, і це непогана картка. Скажи мені, що він тебе untrade. Три Futties у нас. І Маріо Гьоце. Скажи, що він тебе untrade. А я не побачив, кого ти обрав. Напевно, він тебе trade. О, вау! О, солоденьке пан для нас приберіг. Let's go! 90-й Акунья, Алекс Тельєс. Ні, це не те, що ми хочемо бачити. Не те, що ми хочемо бачити. Дякую за підтримку вашу. Побіг до дівчат і побачимось, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.